Слава Україні! На жаль, війна не буває без втрат, тому щодня, захищаючи нашу батьківщину, відвоюючи наші землі, на війні гинуть наші захисники. 2 квітня війна забрала життя нашого ще одного захисника Михайла Сидорака. Він всього кілька днів не дожив до свого 42-річчя. Свій день народження він мав відзначити 8 квітня, тож Михайлові тепер назавжди залишиться 41 рік. Захисник героїчно загинув в запеклих боях у Донецькому напрямку. Сьогодні до нього прийшла попрощатися велика кількість людей. Це його родина, знайомі, друзі, співробітники та односельчани. Вони кажуть, що Михайло був чоловіком з добрим серцем, ніколи не ставав осторонь чужих проблем і завжди намагався допомогти. Мав дружину та виховував двох дітей. Поховають бійця в рідному селі Глядки Тернопільського району поруч із батьком. Вічна слава і пам'ять нашим захисникам.